Ось ранок 29-го, і я знаходжусь в отелі. Ось назва отелю. І ось вхід. Ось така ресепшн. І ось тут буде в нас сніданок. Ось. Це таке місце сніданки, поки нікого немає. Я думаю, що можна зняти. Ось так. Бар. І ось тут у нас буде трошечки пізніше відбуватися сніданок. Ну, а Наташа вже проснулася, чого лежати. Ось так. Квіточки. А я на першому поверху, поверхи рахуються на один вище. Перший етаж не враховується. Ось так. Hello, everybody. Я все ж таки вирішила зняти номер. Ось так дзеркало при вході. Тут ванна, трошечки пізніше зайдемо. Ось це ми в Чехії. Ось такий є столик, два ліжечка. Дівчинка зі мною була. В неї майже так само, як в мене. День народження у мене 3-го, у неї 2-го. Ось так. Ось такий у мене вид з вікна. Ось центральний вхід. Так, ось такий сніданочок. Сирочок, щось солоденьке є. Тут нарізочка, сирочок. Ось тут кава є. І сок. І тут на підвіконнях така краса в отелі. Чудово. І тут ще ж була Пасха, то така композиція з яєчок. І ось. Все, виїздимо. Все, можна їхати. Так що сьогодні в мене Зальцбург буде. Так що я сподіваюся, день теж буде цікавий. Ось так виглядав готель. Дякую, поїхали далі. Так, тут повинно бути видно Мікуловський замок. Ось він.
Я вже в Австрії. Їдемо далі. І сьогодні якесь місто загадкове. Так що, сподіваюсь, буде цікаво. В Австрії я ще не була. <laughs> В багатьох країнах не була, так що, сподіваюсь, мені сподобається. Так що слідуюче відео буде саме з Зальцбурга. З погодою дуже повезло. Ну, хто тут до мене? Хто? <laughs> Зараз я знаходжусь на заправці, но все рівно. <laughs> Подивіться, скрізь гори. Дуже гарно. Дуже гарно проїздили озера. І їдемо далі. Ось ми знаходимось біля будинку щастя. І подивіться, як все підстрижено. А особливо мені подобається ось це червоне дерево. Таке красиве. Подивіться, то було малесеньке, а це ось яке величезне, величезне. Білий будиночок. Супер. Ось яким я їду. Синій. Його далеко видно, щоб не загубитися. Все надихає. Сонечко сяє. Погода чудова. Дуже повезло нам з погодою. Сподіваюсь, що Париж теж буде такий же гостинний до мене.
Зараз йду до фотозони на озеро, де повинні бути неймовірні фото. Ось така фотозона. Я сподіваюся, що хоч щось видно. Так що так, зараз покажу вам навкруги, як це гарно. Ось такий тут краєвид. Це щось неймовірне. І там видно гори. Да, як можна спуститись до водички. Ось так. Ось так. Видно щось? Ось так. Ось така краса. Можна спуститись. Озеро неймовірно. Ну як? Видно? Видно, мене чутно. Так що все, я їду в Зальцбург. І буду ще кататися на лодочці. Мені здається так, якщо я нічого не плутаю. Ось яка краса. Зальцбург, я їду. Так, ну я трошечки зняла, щоб я хоч була тут в контенті. І подивіться, яка насправді краса. Хтось фоткається. В общем, таке місце для зйомки, я так розумію. І їдемо далі. Ось такий краєвид. Дуже гарно. Сподіваюсь, ми все встигнемо. Вау! Трошечки затримались і їдемо далі. Дерева, природа, чисте повітря. Можна насолоджуватись. Мабуть, дуже невелике містечко. І тут приїздять такі туристи. Ось, мабуть, де ми знаходимось.
Мюзикла.